Сьома історія в рамках нашого марафону «Герої нашого краю» Віталія Олеговича Блажко, гідного сина українського народу. Блажко Віталій Олегович, Хват, майор, командир снайперської групи спеціального призначення окремого загону спеціального призначення «Азов». У дві тисячі п'ятнадцятому році добровольцем став на захист батьківщини, згодом сформував і очолив снайперський підрозділ полку «Азов». Протягом служби провів багато успішних військових операцій. У дві тисячі дванадцятому році в бою відбулася травматична ампутація дві треті стоп обох ніг. Після протезування повернувся до строю. Відмовився від оформлення інвалідності, оскільки тоді не зміг би служити на бойовій посаді, а отже воювати. Справжній бойовий командир користувався авторитетом та повагою серед побратимів. Після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року снайперський підрозділ «Азову» під командуванням Хваса наніс великі втрати окупантам. За словами підлеглих, окрім належного для його посади керування з пункту управління, регулярно перебував на позиціях і особисто вступав у вогневий контакт з противником, знищуючи, знищуючи живу силу. Тим часом одна пара його протезів згоріла, друга була зламана, тож пересувався на зламану. За участі Хвата в Маріуполі було знищено і виведено з ладу біля п'ятнадцяти-сімнадцяти одиниць ворожої техніки і багато піхоти. Він також командував операцією, в ході якої були взяті полонені, надавав медичну та іншу допомогу цивільним під ворожим вогнем та артобстрілами. Під час одного з виїздів на позиції авто, в якому він знаходився з бійцями, було знищено ворожою авіацією. Ті, хто вижили, отримали важкі поранення. Попри це, Віталій двічі відмовився від евакуації гелікоптером, сказавши, що залишиться з побратимами до кінця. Брав участь в АТО на сході України. Під час російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році з першого дня брав участь у бойових діях на Маріупольському напрямку. Загинув восьмого травня під час бою з противником на території металургійського комбінату «Азовсталь». Нам, незборимим жити у віках, ми, сильні духом, прагнення єдині. З кожного з нас квітне на вустах «Героям слава! Слава Україні!» Де єдиність, віра, правдива любов, народ незламний і міцна держава. Ми разом промовляємо знов і знов: Вкраїні слава і героям слава!